Привіт-привіт всім, любі мої дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень буде дуже трансформаційним місяцем. У нас станеться два затемнення, у нас буде коридор затемнень у цьому місяці. І а, багато у кого зміниться життя, так, будуть дуже багато кармічних подій. Давайте по порядку. Тепер у нас буде першого числа планета Сатурн, це у нас планета-вчитель, це у нас соціальна планета і це кармічний вчитель, він буде повертатися у знак зодіаку Риби, де він був впродовж трьох років. Навесні він вийшов із цього знаку, перейшов уже в Овен, по якому він буде далі йти три роки. Так, і тут дивіться у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, в яких домах гороскопу, де Овен знаходиться, в яких домах гороскопу. Тому що Сатурн, він дає нам відповідальність, дисципліну, він заставляє нас все планувати. І отут він три роки йшов по знаку зодіаку Риби, так, він вас там змінював, він давав вам в тих сферах рости, розвиватися, і потім він вийшов. Зараз він в ретро-русі повертається назад в Риби в останній раз. Так, і вже потім він, він пройде всі знаки зодіаку і вже потім назад повернеться до знаку зодіаку Риби, так що це буде взагалі не скоро. Е, зараз Сатурн, він може вас повертати у якісь події, які ставалися навесні. Або щось, що ви думали навесні, да, щось робити, реалізувати, починати, можливо, і Сатурн вам буде показувати, що от дивись, тут от прям треба доробити щось, і ще допланувати, і можна вже так, можна, можна починати. Або іще більше, він буде показувати на те, що треба відпустити, остаточно відпустити зі свого життя, тому що у нас затемнення потім ще буде в рибах. От, і е, останні от якраз таки градуси риб, дивіться, якщо у вас там є ще якісь планети, то Сатурн буде з ними поєднуватися, і він буде на них впливати. І вам може також показувати і розказувати, ким ви були у минулому, так, показати вам вашу минулу версію і показати, наскільки сильно ви змінилися за ці три роки і куди ви далі хочете йти. Да? Ви для себе зрозумієте, яку відповідальність ви хочете на себе брати, так, або там, де ви хочете, може, працювати, що ви хочете ще змінити. От по Сатурну він буде давати тут якесь таке розуміння росту і росту прямо в соціумі. Далі, шостого числа у нас планета Уран, який у нас перейшов у Близнюки недавно, він три роки у нас, тьфу, три роки, сім років він у нас ішов по е, Тільцю, і зараз він перейшов у Близнюки, він там буде розвертатися в ретро-рух. Дивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Близнюки. Е, Уран – це у нас планета революцій, неочікуваностей, це планета знаєте, от прям коли щось е, так на голову нам падає, що ми, ну, взагалі про це не думали. Це можуть бути якісь дуже сильні зміни, якісь люди, так, по урану, з іншої культури, з інших, там, скажімо, з інших планет до вас будуть приходити у життя. І ретро-уран, він дає нам іще раз зрозуміти і показує нам, так, де нам от прям конкретно треба е, попрацювати, да, де от якісь ще ризики нам потрібно зробити. І він ближчий, ретро-планета, вона повертає нас у минуле, і вона показує, що дивися, от там ти не зміг так себе пересилити на це, ти це не зробив, і зараз от прекрасний момент для того, щоб змінити і для того, щоб на це підписатися, да, і змінити своє життя. Ретро-планета ближче до Землі, і ми більше її відчуваємо. От, і а, от якраз таки цей а, уран, він буде, він на всіх буде взагалі впливати, тому що це вища планета, і він впливає в основному, навіть не то, що на соціум, він впливає на всю планету. От, і а, тут ризикуйте, да, дивіться, де у вас будуть які, може вам хтось там пропонував кудись поїхати, а ви там відмовилися, і зараз по ретро-планеті, і ви знову будете переглядати цю пропозицію, так, і от можете на неї погоджуватися. Далі, сьомого числа у нас стається перше затемнення у знаці зодіаку Риби. І затемнення у нас буде місячне, після цього у нас через два тижні буде сонячне затемнення. На це перше затемнення, на місячний місяць, у нас все піднімає, розкриває, показує, да, піднімає якісь таємниці, дуже сильно включає інтуїцію нам. І ще й в рибах. Це взагалі буде такий кармічний дуже класний час, уже ми його відчуваємо дуже сильно. І затемнення, воно у нас енергетично діє два тижні до і два тижні після. І сонячне воно також діє два тижні до і два тижні після. І от ці енергії, коли вони накладаються, да, вони свою тінь кидають в обидві сторони, оця тінь всередині називається коридором затемнень. Коли у нас не зовсім, ми не зовсім добре бачимо, нам треба включати інтуїцію, нам потрібно довіряти собі дуже сильно, йти в потоці, тому що логічне мислення не зовсім буде працювати. І все, що ми робимо в коридор затемнень, це з нами залишається на вісімнадцять років. І по затемненням навіть уже там з початку вересня, в перший тиждень, всі ваші прийняті рішення, це з вами залишиться дуже надовго. На вісімнадцять років у нас цикл. І е, треба бути впевненим у тому, що ви робите, тому що змінити це буде дуже тяжко. У нас взагалі, в принципі, повний місяць і новий місяць, вони ставлять якісь печаті, да? Вони дають, новий місяць дає новий початок, повний місяць дає завершення якихось ситуацій. І от тут, да, якщо повний місяць він щось закінчує, ставить печатку, то на затемнення це три печаті одна на другу, і змінити їх буде дуже важко. Якщо ви розводитеся, або якщо ви одружуєтеся, або якщо ви щось відкриваєте, чи щось закриваєте, вам тяжко буде потім зробити, да, знову повернутися до минулого. Тут абсолютно такі затемнення, вони і стаються для того, щоб трансформувати нас, для того, щоб почати новий етап у нашому житті і показати нам, що подивися, тут в цій сфері вже треба щось міняти, да, якісь мають бути зміни. От, і е, далі наступне затемнення у нас буде сонячне, це новолуння, новий початок. Так як у нас сам коридор буде на спадаючому місяці, тому тут дуже добре позбуватися шкідливих звичок, позбуватися всього того, що вас тримає, е, того, що вас е, якимось чином, да, сковує навіть. Ви, якщо протримаєте ці, протримаєтеся ці два тижні, вам потім надалі буде дуже легко вообще від, від всього відмовлятися. І значить, на е, новолуння, так, на затемнення в Діві. Діва у нас це такий дуже чіткий знак, і для того, щоб тут щось починати, ви маєте прям довести все до ідеалу. Вам захочеться це довести до ідеалу, вам захочеться е, прямо у кожній деталі розібратися, і якщо це якийсь там новий бізнес, або якесь нове навчання, або ви починаєте там викладати, наприклад, так, то ви будете дуже е, до цього готуватися. І надалі там буде дуже класний от період після двадцять першого числа е, починати щось на цілий місяць, просто всі дороги відкриті, і енергії буде дуже багато, тому що місяць у нас також буде там ростущий. Ну і на затемнення я, звичайно, зніму ще окремі відео. Е, так, тепер ми підемо по картах, дивитися на ваші карти. У нас сьогодні буде е, три колоди Таро, і у нас буде два оракула. На другий оракул ви можете задати своє питання, да, і ми їх використаємо як метафоричні карти, ви самі їх будете трактувати. Е, звичайно, всі відео ми дивимося по сонячному, місячному і знаку асценденту. Ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку. Дивіться на карти, які повторюються у цих трьох розкладах, е, і вони точно програються у вас особисто. Тут все-таки спільні розклади. А для особистих консультацій пишіть мені або в директ інстаграму, або на мою почту. Я залишаю завжди всі лінки в описі до відео. На рахунок таро-консультацій, астроконсультацій, матриці долі або енергетичних чисток і захистів, і духовного наставництва, так я також духовним наставництвом зараз займаюся, ви можете писати е, у мої соціальні мережі. А, так, е, і, звичайно, підписуйтеся на канал, всі, хто вперше е, мене бачить, всі, хто, е, кому підходить моя енергетика, хто дивиться не підписаний канал, також обов'язково підписуйтеся. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, для просування відео. Пишіть ваші коментарі, ставте ваші лайки, пересилайте це відео вашим друзям. Платформа YouTube зчитує кожен ваш рух, так, на платформі і просуває так, це відео, вона сприймає це відео як за цікаве і просуває це відео далі. Так, ну що, давайте, поїхали. Карта для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, карта для левів.
Так, четвірка мечей. Щось ви не бачите, не спішіть у цьому місяці. Да, це такий може бути трішки місяць для вас паузи по четвірці мечей. Подивіться, ви ніби не бачите тут дверей, куди вам потрібно йти. Це взагалі карта, яка говорить про те, що потрібно, може, в якийсь ретрит поїхати, зайнятися якимось ем, самоврядуванням, так, свого духовного стану. Е, можливо, вам тут потрібно підлікуватися, якщо ви захворіли, так, і побути наодинці з собою, дати час собі вибрати е, і подумати, обдумати взагалі всі деталі, куди ви рухаєтеся, що ви хочете робити, тому що е, четвірка – це в нас, в принципі, стабільність, але вам не потрібно зараз спішити, може навіть це не час для вибору якогось, так? Вам потрібно побачити і почекати, поки ситуація якось зміниться. Навіть ви самі можете влаштовувати якусь паузу собі. І ще карта. О, клас! Старший аркан, карта Шут. Це початок нового етапу. Подивіться, в нього ключ, він відкриває якісь двері, причому нічого не боїться, не боїться йти далі, не боїться ризикувати. Оце якраз у нас карта Урану. Так, Шут, він приносить в наше життя нових людей, іноземців, людей, які мають інші культури. Леву взагалі вам дуже тяжко сприймати людей з іншою точкою зору, тому що, в принципі, це нормально, вам і сонце покровительствує, і лев інколи от прям в мінусі, лев думає, що він завжди правий. Да? Не всі леви, да? Це не всі леви, але ви, у вас є така предрозположеність, да? Мати свою правду. І тут у вас ніби буде відкриватися якесь таке нове життя. Це може бути діти, це може бути вагітність у вас, кудись поїздка в іншу країну, переїзд, да, якесь нове осознання. Ризикуйте в цьому місяці, да, і якщо от ви, е, отут була якась пауза, або ви щось тримаєте, ви щось обдумовуєте з часом, потім, да, десь, скажімо, ви попробуєте нове, ви ризикнете. І ще карта. Так, карта відлюдника. Відлюдник. От це, цей відлюдник, він мені дуже нагадав, от зараз теперішню мою ситуацію, подивіться, він тут відмовляється від дарів. Да? А я зараз, я вже другий день нічого не їм, я відмовилася повністю від їжі, я п'ю тільки воду. Вчора у мене були фреші, да? Два фреша я за цілий день випила.
І щоб желудок трошки легше привикнув. І сьогодні тільки вода, завтра тільки вода, і я не знаю, скільки я так протримуюся, але е, я себе відчуваю прекрасно, да, ми дуже багато енергії тратимо на те, щоб переробляти їжу, і організм очищується. Так от тут у вас може бути, знаєте, те, що раніше вам здавалося просто, о боже мій, як це взагалі можливо, да, для вас зараз ви зможете від чогось відмовитися, ви зможете, да, в щось углубитися. Відлюдник, він відкриває якісь таємниці, він дає якесь розуміння. Вам захочеться відійти від всіх, да, у цьому своєму новому житті, у цьому своєму ризику, вам, можливо, захочеться таки зійти зі сцени, да, тому що лев у нас завжди на сцені, лев завжди себе показує, проявляє, і вам тут, можливо, захочеться трішки новинку якусь, да, для себе, щось попробувати і там не показувати все, всього, не розказувати про все. Е, також відлюдник, так як він у нас розкриває таємниці, він ще дає якийсь духовний ріст. Це можуть бути у вас медитації, це можуть бути люди е, старші і мудрі, які будуть приходити у ваше життя і які будуть вас наставляти. Бачите, але тут якісь пропозиції вам надходять, від яких ви кажете: ні-ні, це мені не потрібно. Так. Наступна колода. Сама карта випала, король Пентаклів. Це у нас фінансова хороша карта. Може, хтось вам грошима буде допомагати, або хтось вам може пропонувати, да, якісь приємні пропозиції, а ви будете думати, ні, це мені не підходить, я від цього відмовляюся. Так, карта для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Вісім пентаклів. Карта робоча, ви будете багато працювати, це так, можливо, нова робота буде, може ви будете свою майстерність відточувати, йти на якісь курси підвищення кваліфікації, або ви можете тут, наприклад, вчити уже інших навчати, і ви тут для себе спробуєте там і відмовитися, можливо, від якоїсь роботи десь на державу, почнете працювати на себе, да? Хоча там у вас дуже класні якісь можливості, да, вам класні бонуси дають, а ви скажете, ні, там я тепер працюю з, сам, сам на себе. І е, також це у нас карта майстра, дуже хорошого майстра, в якого дуже класно оплачуема робота. Тут буде е, багато до вас фінансових ресурсів приходити, багато роботи у вас буде у цьому місяці. І подивіться, ви тут ніби, да, от щось прям будете магічити е, по вісьмірці пентаклів. І ще одна карта.
Так, трійка жезлів. Трійка жезлів – це у нас рух. Вам потрібно більше енергії вкладати у саме дії якісь, не переживати і не чекати підходящого моменту, а рухатися вам тут потрібно. І вірити у себе також. Трійка жезлів, вона говорить про великий рух по місцевості. Так, тут у вас по місцевості буде дуже багато якихось е, пересувань, ви можете е, у компанії також працювати тут багато. По трійці жезлів ви вже готові тут робити якісь конкретні е, нові дії, тому їх не треба боятися. І ще карта. Шестірка кубків і на дні колоди туз пентаклів. Ви повертаєтеся до якихось минулих е, ідей, або якісь люди з вашого минулого повертаються до вас, е, з ким ви можете так ностальгувати. Це дуже хороша карта на якісь спогади, на ностальгію, це повернення. Також може бути поїздка по роботі у вас е, у місця, де ви раніше були, де вам дуже подобалося, і ви будете згадувати себе навіть, е, і може додому поїдете, дитиною себе будете згадувати, або будете згадувати, яким ви раніше був, е, були, була, так, і по шестірці кубків це дуже класні можуть бути поради від людей із вашого минулого, і взагалі тут вам потрібно переглядати от минулі ситуації, вони допоможуть вам для себе щось зрозуміти. І якщо ви навіть просто подивитеся рік назад, де ви були, проаналізуєте, побачите, наприклад, що ви нічого нікуди не здвинулися, то у вас буде більше енергії для того, щоб щось нове почати, для того, щоб рухатися вперед. Або навпаки, ви побачите, що який ви шлях проробили за цей за рік, да, наприклад, і у вас буде ще більше мотивації і ще більше чогось робити, тому що ви побачите, як ви сильно там змінилися, наприклад, так? І е, це всі приємні ситуації, поїздка, колишні можуть тут також з'являтися. Так, і ще карта для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Туз кубків, якась домовленість з кимось у вас буде, підписання документів, якась класна пропозиція, це у нас подарунки. Це перша карта, перший крок, коли ви себе проявляєте у якійсь творчості, у любові, можливо, тут буде якесь знайомство для серйозних відносин. Тузи, вони завжди виростають потім дуже класно. І після тузів у нас далі йде двійка кубків, це вибір, так, зараз у вас поки що з'явиться якась ідея, далі ви будете вибирати, ви зробите правильний вибір. От, а по тузу кубків це ще можуть бути Натхнення, багато у вас може бути якогось натхнення, вам захочеться себе проявити. Це може бути також, це карта дитяча, це може бути там або хрещення дітей часто, або е, взагалі діти будуть присутні в вашому житті, ви можете завагітніти, хто хоче завагітніти, е, і отримувати дуже якісь приємні е, ну, ці новини. Ви можете дуже класні, приємні новини якісь отримувати. Так, і ще карта для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Уміреність. Оця уміреність у вас була і на дні колоди, відлюдник знову, да? Уміреність була на дні колоди, коли я четвірку мечей витягала. От, і карти говорять вам, що не спішіть, почекайте, всьому свій час. Уміреність дає також відмову від чогось шкідливого для того, щоб зцілити себе. І ви тут можете відмовлятися, так, від якихось емоцій шкідливих, і от цей туз кубків, він вас буде зцілювати, людина якась нова, вона буде вас зцілювати, чи нова робота, нове натхнення, да, може хтось дійсно там картини почне малювати, і це вас буде зцілювати. Ви відмовляєтеся від того, що вам не приносить задоволення, від того, що вам не дає ніякого класного результату. І е, уміреність – це також і зцілення духовного стану. Я не розумію, що за кіпіш? Що тут за кіпіш ще стався на вас, левах? Е, і це зцілення духовного стану і також зцілення свого фізичного стану, так, і вам тут не потрібно спішити. Дайте всьому свій час. Так, і ще карта. Вийшла нам все-таки прекрасна ця домовленість, карта закохані. Я думаю, ви тут будете потроху розвивати якісь відносини з кимось. Це може бути новий друг, новий партнер, це може бути людина для кохання. Закохані – це у нас часто кохання, це зустріч партнера, це дуже класні покращення відносин у стосунках, які у вас уже є. І тоді тут потрібно не спішити, а поступово давати, так, давати собі е- час і не, не робити все і одразу, так, дайте і партнеру, можливо, час, і просто послідкуйте за ситуацією. Закохані, це також може бути весілля, запрошення на якесь весілля, може вам зроблять пропозицію, можливо, ви будете думати робити пропозицію, ну тоді партнер буде з вами дуже надовго, на цілих вісімнадцять років. І, ну, на вісімнадцять, може навіть на більше, так, у нас потім, у нас буде можливість щось змінити через дев'ять років, так, але це не точно, <laughs> от, через вісімнадцять точно буде. От, і це також вибір, ви зробите правильний вибір, ви зможете домовитися так, як треба вам, і люди будуть йти вам на уступки. І також закохані, Це коли ви можете навіть на дві країни, наприклад, жити, чи на двох роботах ви можете працювати. Так? І не спішіть тут, може від чогось відмовлятися. І ще за щось ви будете тут триматися, ви будете нове починати, так? Але і стара робота там або старі якісь відносини у вас все одно будуть залишатися іще в житті. Так, оракул для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Хороші у вас карти вийшли, леви. От у вас, да, оця зупинка на початку місяця, яка у вас була, вона все, ви її відкриваєте, ви її трансформуєте а, і рухаєтеся вперед. Да? Головне зробити оцей перший крок, зробити перший ривок і далі е, не очікувати, що прийде все одразу, а робити все поступово. Сама карта вам перевернулася, пливи за течією. Подивіться. Відпустіть якісь ваші переконання, відпустіть якісь ваші очікування і просто увійдіть в цей поток, просто пливіть за течією. Афірмація на прийняття. От, можливо, треба вам приймати якісь події, да, які вам не зовсім подобаються у вашому житті. Е, як я зараз приймаю весь цей шум, я не знаю, чути вам чи ні, але тут вдруг різко стало дуже шумно. От, і просто вчитися з цим жити. Да? Афірмація от у вас має бути така, що ви приймаєте ці ситуації в вашому житті, так? Ви не боретеся проти них, ви їх просто навіть якісь страхи, можливо, свої, або навіть якісь, отут прям, бачите, тут ураган, і що, що від вас не залежить, ви приймаєте у своєму житті, ви не можете це змінити, тому ви на це погоджуєтеся. Так, і зараз задавайте своє питання. Так, карта для левів. Відповідь на питання. Так. О, як цікаво. Карта «Спіраль». Називається п'ятдесята карта колоди. Ви подивіться, спіраль, яка закручується. Це може бути так на око подібне, або на змію, на якусь ящерку, так, як чешуя, ступеньки, які вниз спускаються. Спіраль це, це час може бути, да, тому що час у нас він такий, він завжди іде, да, от він отак от іде у нас. Це може бути Якийсь розвиток навіть подій. Може, ви піднімаєтеся по цих сходах, може, ви спускаєтеся в глибину себе, і як по відлюднику, так, ви сідаєте в медитацію, ви себе знаходите, ви щось в собі розкриваєте, піднімаєте якісь дуже важливі теми, мудрість свою проявляєте тут. Ну, що для вас означає ця спіраль? Такі для вас вийшли карти, дорогі леви, на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже рада була донести вам інформацію. Обов'язково підписуйтеся, залишайте ваші коментарі, ваші реакції, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!